Ласкаво просимо до моєї серії відеоуроків, де я навчаю вас керувати FPV, фристайлу, перегонам на дроні, як би ви це не називали, я навчу вас літати. Тож, якщо вам здається, що ви потрапили всередину розмови, це через те, що це відео – одне з серії. Є посилання в описі відео на повний плейлист для всієї серії. І якщо ви хочете навчатися з самого початку, то саме там вам слід почати. Але якщо ви тут заради теми сьогоднішнього відео, тоді приступимо. Сьогодні для нас важливий день у навчанні керувати дроном. Досі ми вчилися злітати і набирати висоту, рухатися вперед, сповільнюватися і прискорюватися. Але ми не навчилися однієї важливої речі – розвороту. Знаєте, якби ми вчилися керувати автомобілем, то поворот – це так само просто, як повернути кермо вліво або вправо. Але на дроні це набагато складніше. І це повертає нас до того, про що я говорив раніше, а саме, що керування дроном полягає в тому, щоб обертати дрон і змінювати силу тяги, яку він створює. В результаті поворот передбачає досить складні зміни в тязі дрона. Поворот дрона набагато складніший, ніж здається на перший погляд. Тому ми будемо розбирати його поетапно, крок за кроком, поки не вивчимо цей маневр повністю. Перш ніж ми перейдемо до цього, це та частина відео, де я починаю думати: гей, ви тут вже досить довго, можливо, вам вже подобається те, що тут відбувається, і, можливо, буде чесно з мого боку повідомити вам, що у мене є Patreon. Patreon – це сайт, де ви можете підписатися на мене всього за $2 на місяць або більше на ваш розсуд. Якщо ви отримуєте багато користі від цих відеоуроків і вирішите, що я заслужив трохи підтримки, то посилання в описі відео нижче на мій Patreon – це найкращий спосіб зробити це. Також я нагадаю вам про це пізніше в цій серії відео. Я не збираюся акцентувати на цьому багато уваги, і я хочу, щоб ви зробили це тільки після того, як ви відчуєте, що я приніс вам трохи користі. Якщо це дійсно так, то, будь ласка, пам'ятайте про посилання під цим відео. Це один з найкращих способів підтримати мене. Ось що ми робитимемо сьогодні. Ми злітаємо, рухаємо піч вверх і починаємо рухатися вперед. А потім ми розвернемо дрон і подивимось, що станеться. І я хочу, щоб ви повертали дрон, рухаючи лівий стік вліво або вправо. І ви побачите, що він повернеться в тому напрямку, куди дивиться дрон. Але це працює не так, як ви, напевно, подумали. Коли я злітаю і починаю прямий політ, зверніть увагу на напрямок. Я рухаюся до цих дерев. Я роблю рух яв ліворуч. Дрон обертається навколо своєї осі. І ви бачите, що я все ще рухаюся до цих дерев. Фактично, я зовсім не змінив напрямок руху.
Також, якщо я обернусь, то я дивитимусь собі за спину, але рухатимусь далі. Отже, стік яв, лівий стік, змінює напрямок, в якому ви дивитеся, але не змінює напрямок, в якому ви рухаєтеся. І якщо знову переключитися на камеру зі сторони, ви це побачите. Підводимо дрон трохи ближче до камери. Йой! Я не можу летіти в межах прямої видимості. Я літаю тільки в режимі FPV. О, ні! Я взагалі не можу літати на прямій видимості. Боже. Коли я злітаю, нахиляюся вперед і використовую стік яв, дрон обертається, але він не змінює свою вісь орієнтації. Він не змінює напрямок вектора тяги. Для повороту дрона потрібно кілька рухів стіками, але ми зосередимось лише на стіку яв зараз. І що я хочу, щоб ви зробили? Щоб ви подали піч вперед. А потім додали повороту через яв. Гаразд. Ви побачите, що коли ви використовуєте яв, горизонт нахиляється в певному напрямку. Я піднімаю піч, горизонт підіймається на екрані, показуючи, що я нахиляюсь і рухаюся вперед. Дрон нахилений вперед. Коли я рухаю яв вліво, нахил вперед переходить в нахил вправо. Площина, в якій орієнтований дрон, не змінилася, але напрямок, в якому я дивлюся, змінився, тобто нахил вперед перетворюється на нахил вправо. Якщо я потягну яв вправо, то я перейду з нахилу вперед в нахил ліворуч. Тому, якщо ми хочемо розвернути дрон, нам потрібно якось змінити напрямок руху дрона. І, очевидно, стік яв цього не робить. Я можу рухати яв в будь-який бік, і дрон продовжуватиме рухатися в тому ж напрямку. Я просто змінюю картинку на екрані. Тому повернути дрон можна тільки за допомогою вісі рол, що відповідає за нахил вбік. Злітаємо і зависаємо. Я хочу, щоб ви нахилились ліворуч за допомогою правого стіка. І коли ми рухаємо правий стік вліво, то почнемо зміщуватись вліво. Коли ви це робите, вам потрібно збільшувати тротл, аналогічно тому, коли ви нахилялися вперед. При боковому нахилі ви почнете знижуватися, і вам потрібно буде збільшити тротл, якщо ви не хочете впасти на землю. Ми будемо злітати. Наберемо трохи додаткової висоти, щоб відірватися від землі. Рухаємо рол ліворуч і почнемо зміщуватись вліво.
Отже, тепер у нас є всі складові, які ми можемо використати разом, щоб розвернути дрон. Наприклад, я злітаю і набираю висоту. Піднімемося на відносно велику висоту – 40 чи 50 метрів. Якщо я нахилюсь ліворуч і почну рухатись ліворуч, а потім направлю стік яв вліво, щоб подивитись в напрямку руху, то в результаті я поверну ліворуч. Отже, пропрацюємо цей рух. Ми злетимо і піднімемось на висоту 40-50 метрів, нахилимось через рол ліворуч, щоб почати зміщуватись вліво, а потім направляємо яв вліво, щоб подивитися туди, куди летимо. І в результаті ми очікуємо побачити землю, яка рухається до нас по прямій лінії. Це свідчить про те, що ви дивитеся в тому напрямку, в якому рухаєтесь. Отже, якщо я злітаю і нахиляюсь вліво, і я повертаю ось так, ви бачите, що земля не рухається до мене по прямій лінії. Я відхиляюся вбік. Але якщо я направлю яв ось так, то тепер земля рухається прямо на мене, і я повернутий у напрямку руху. Це те, що ми хочемо зробити. Якщо хочемо, ми також можемо зробити рух праворуч. Ми можемо нахилитись праворуч і повернути вправо. Для демонстрації я роблю великі рухи, але для вас це не обов'язково. Ми можемо піднятися на 40 чи 50 метрів. Можемо зробити невеликий рол вправо, а потім яв вправо. Та весь цей час ми будемо регулювати висоту за допомогою тротлу, а швидкість за допомогою пітчу. Наступне, з чим я хочу вас познайомити, це так зване безпечне положення. Це спосіб відновити контроль над дроном, коли ви намагаєтеся навчитися літати, і дрон виходить з-під контролю. Уявімо, що під час польоту я втратив контроль над дроном, і я ось-ось розіб'юся. Гаразд? У безпечному положенні перше, що вам потрібно зробити, це повернутись за допомогою стіку яв і подивитись у напрямку, в якому рухається дрон. Так, щоб земля рухалася до вас і була під вами, а не збоку чи ззаду. Тож, якщо ми збилися з курсу, перше, що нам потрібно зробити, це повернутись і подивитись у тому напрямку, куди ми летимо. Друге, що ми зробимо, це використаємо стік рол, щоб вирівняти горизонт. І третє, що ми зробимо, це використаємо пітч, щоб сповільнитись. Тепер ми знову контролюємо ситуацію і можемо робити все, що нам потрібно. Отже, безпечна позиція буде виглядати так. Ви будете повільно рухатися вперед.
По рівню горизонту. Ми називаємо це безпечним положенням, тому що ми дуже добре контролюємо напрям руху дрона. Він рухається вперед, отже ви можете бачити, чи не розіб'ється дрон, на відміну від ситуації, коли ви навмання рухаєтесь в сторону. Ми рухаємося вперед, і ми рухаємося вперед повільно, щоб не врізатися в щось. Ми вирівнюємось і зменшуємо швидкість. Але ми не хочемо зависати, тому що якщо ми спробуємо зависнути, то, ймовірно, закінчимо тим, що дрейфуватимемо назад або вбік і в щось вріжемося. Ми завжди хочемо хоч трохи рухатися вперед. Отже, зараз, під час тренування поворотів, ми знаходимось достатньо високо в небі. Якщо ви почнете втрачати контроль, я хочу, щоб ви просто за допомогою яв стіку подивились в напрямку польоту, а потім опустили піч вниз, щоб контролювати швидкість. Це може виглядати просто, але потрібно буде багато практикуватись, щоб освоїти маневри з цього заняття. Коли ви впораєтесь з цим, то зможете знайти наступні уроки за посиланням на плейлист в описі цього відео. Побачимося там.